Всім привітик, друзі! Ви на моєму каналі Sofia Boom. І у нас сьогодні очередна розпаковочка бумажних сюрпризів. Хочу вам показати те, що я собі купила вчора. Це ось таке колечко. Зараз зафокусую. Ось. Так, добре, що ми до колечка? Давайте починати обирати пакетики. Мені написали коментар. Ось. Заміть із колекції Естетика фіолетово з шапками, із колекції Приготуй з кристалами, із колекції Патчі з таблетками, із колекції Вгадай зелений, із колекції Новорічний, третій пакетик. Ну, це, напевно, ті, яких я зробила по очередності. Із колекції Hello Kitty другий пакетик. Так, щось тут я нічого не попортила. Так, давайте перша колекція. Ми сьогодні закінчуємо колекцію ось таку. Це в нас була подарунки хлопцю та дівчині. Що потрібно для відео, ми сьогодні закінчуємо. Там дуже класна наклейка, дуже хрустящі пакетики. Далі, із колекції, давайте вже далі йдемо так. Приготуй не бачу. Ага, вот. З колекції Приготуй нам треба взяти з кристалами ось цей. А це все? А точно там було два пакетика? Мені здається, що десь якісь колекції я потеряла. Чекайте, зараз в папці гляну. Реально ми так швидко закінчуємо? Ні, я просто не думала, що ми закінчуємо так швидко. Ладно, далі. Із колекції патчі з таблетками ось цей. Ми закінчуємо в наступному відео вже як дві колекції. Раз, два. Я не можу просто. Так, далі із колекції Естетика фіолетового ось цей нас попросили. Із колекції Вгадай зелений. Що ніхто не хоче брати цей, але в наступному відео ми візьмемо цей, напевно. Так, далі колекція наша позапрошла новинка — це новорічні подарунки. Я візьму цей, тому що це був третій. Із колекції нашої прошлої новиночки Hello Kitty, другий це ось цей. Наша новиночка, я забула вам показати, це колекція Гаррі Поттер. Будемо вгадувати персонажів. Ну, звісно ж, там дуже всі відомі, тому добре. Давайте брати. Тут 6 пакетиків, я не знаю, який. Давайте оцей, він мені менш подобається. Якщо ви замітили, то він переливаючий. Там жовта ручка, ось золота. Так, всі інші пакетики, бачите, у нас їх вже стало ще менше. Ми складаємо в нашу папочку. Все, прибираємо. <coughs> Починаємо нашу розпаковочку. Так, давайте почнемо із колекції новин. Давайте з новиночки почнемо. Перший раз.
Тут трохи просвічується, але не зовсім. Так, ось так я оформила. Тут все жовте, все блистяще. Під номером 4. Це ось то. Нам попався, там було просто два таких персонажі, яких ви, ну, знаєте теж. Так, ось пакетик. Нам попалося, хто, як ви думаєте, я можу сказати потім. Ви зупиніть на паузу і напишіть, хто це. А я скажу, це нам попалася Герміона. Хто дивився Гаррі Поттера, тот в курсі, що нам попалася Герміона. Це той класний скотч, про який я казала вам, що він дуже класно клеїть. У нього дуже класний звук просто. Так, добре, далі давайте почнемо із колекції Естетика фіолетового. Я бачу тут уже наклейку. Я думала, що просто зараз її порву. Нам попалися такі класні арподси. Я зробила насічки. Під номером 2. Да. Я не дуже пам'ятаю, що під цим номером у нас було. От не дуже пам'ятаю, звичайно. Так, давайте далі колекція прапори. Так, прошла країна була ось ця. І це в нас Румунія. Хто вгадав, тому передаю привіт. І я бачила, що мене багато ще хто дивиться з інших країн. Я дивилась статистику, там в мене є, так як і навіть з Казахстану. Я не робила Казахстан. Але якщо ви були в тій країні або ви проживаєте в цій країні, то чекаю від вас привітик. Ой. Чуть не впала камера. Під номером 9. Це в нас не рідкісна країна. Не пам'ятаю, там рідкісні, які попадаються лише. Ось. Так, далі в нас буде колекція давайте патчі. Відклеїмо наклеєчку. Ось так. Так, сьогодні відео я нічого не скорочую, сьогодні все знімається як треба. Так, під номером 5.
Ось сюди. Наступне відео ми закінчуємо цю колекцію. Якщо що, то ідея я бачила як і у Мір бумажок, так як і в Айки Бум. Так, далі у нас буде колекція. Давайте Hello Kitty. Нашу прошлу новиночку відкриємо. Спочатку відклеїмо Hello Kitty. Чекайте, щось не бачу, як її відклеїти нормально. Так. Ну, тут щось не приклеїлось. Чого не знаю. І чого, і чого, і чого. Так, все. Все вийшло. Ой, а ця Hello Kitty під номером 3. Сусідка номер 2. Нам попався такий іншот, кофточка така. Там така біла, і ще біла юбочка. Юбка вроді. Да, це типу юбка. Оп. Така біленька, красива. І у нас ця Hello Kitty модниця. У неї іншот. Давайте ось цю руку. Модниця. Так, далі давайте закінчимо колекцію, що потрібно для відео. Так, я вже знала, що там попадеться. Я саме першим малювала, це мені дуже сподобалось, коли я намалювала. Зараз я відклею. Якщо ви хочете бути бумажним блогером, то те, що я малювала, це ще не все те, що потрібно. Нам попалось ось такий двосторонній папір. У мене такий точно такий є. Зараз через секундочку я повернусь і покажу, який у мене. Ось такий у мене також папір. Але він у мене вже закінчився, тому я вже не користуюся. Так. Все. На сьогодні ми закінчили цю колекцію. Переходимо далі. Давайте далі колекція «Приготуй».
Не знаю, під яким номером нам сьогодні попадеться. Може, я думала, що просто зламаю. Нам попалось під номером 5. Це таке масло. Трошки більше тут скотчу. Ой-ой, приклеїлось до моєї руки. Не знаю, що це за наклейки такі якісь. Цей скотч, який я купляла маленький, той тонкий, який я вам показувала, він не дуже. Оп. Ось так. Ну, давайте пишіть здогадки, тому що в наступному відео ми закінчимо приклеювати інгредієнт. Я не знаю, цукор, яйце, молоко, олія, масло і ще буде головний інгредієнт. Тому що без нього ви не можете не здогадаєтесь. Давайте далі колекція ось ця. Закінчуємо сьогодні колекцію, ще другу. Подарунок хлопцю та дівчині. Ось такі дівчачі подарунки. Тут перфорація. Нам попалися шузи. Шузі такі найкові. Зараз я відклею, до вас повернусь. Так, я відклеїла, це було трохи довго, тому я мусила спеціально вам не показувати, тому що ви б вже устали дивитися. Бо щось я не так приклеїла. Будуть отак. Так, ось така хлопчача, це ми даруємо кошельок з грошами, кофточка, портфельчик, топанки. І дівчача топанки, палетка, від Кіко помада і сумочка. Так, і остання колекція на сьогоднішнє відео. Ой, я навіть не знаю, де воно. Ага, ось, новорічна. В прошлому відео нам попалось, як ви бачите, що? Так, такий рік, типу календарик. О, нам попалася остання наклейка, яку я малювала. Під номером 6. І це така уточка. Так. На сьогодні у нас все. Просто подивіться знову, скільки у